На сьогоднішній день ми провели вже дві е, наради е, Комітету Верховної Ради налогової політики та митної служби. Е, те, що ми до них принесли, те, що ми в них просили, ну, законно потребували від них, вони були просто проігноровані. Проігноровані наскільки е, банально і наскільки вони, вони не живуть з нами, вони живуть десь в окремому світі, вони живуть десь в окремому, в окремій республіці, вони не розуміють, про що ми говоримо, вони не розуміють, що ми від них потребуємо. Не, не тільки фізично, і морально. Ви зрозуміли, що на сьогоднішній день, розмовляючи із чинниками, із законодавцями нашої країни, ми чітко розуміємо, що вони не розуміють ні, ні одної проблеми українського народу. Вони ставлять цінники, пов'язані з їхніми зарплатами. Вони е, предложили нам саме головне, це вони предложили свій законопроект, в якому вони виклали те, що б вони хотіли. То, що ми їм принесли, повірте мені, вони навіть не відкрили і не подивилися.
Слухайте, дивіться, дивіться, давайте ми будемо зараз.
Про яку проблему ви
Чекай, а хто ви, як до вас звертатися? Ну,
Мене звати Олег, я, я, я є засновником цієї громадської організації. Це мої ось хлопці, побратими, товариші, які співвласники, не співвласники, а співорганізатори громадської організації. Ми під своїм началом хочемо об'єднати всі міста. Підписаний меморандум уже із городом Біла Церква, із містом Чернівці. Відкриваємо, скажімо так, просимо відкрити, підтримати нашу організацію у всіх містах України. Ми робимо пости, ми робимо, зараз зробили на сьогоднішній день кол-центр, який дає реальну аргументовану юридичну допомогу людям, які потрапляють в неприємні ситуації. Ми сьогодні вам розкажемо про те, що сталося вчора, це свавілля і поліцейських. Я перепрошую, але ну, які вони є у вас, які у нас, це, це різні речі, можливо, а може одинакова система, вона все одна система. Це е, зговір між поліцейськими і митниками. Тут вчора був взагалі із ряду вон виходящий случай. Якраз він, ну, він висвітлений у нас на сайті, він висвітлений у нас на Фейсбуці, ви можете зайти і ознайомитися.
Ну, матеріали там ще готовляться відео, тому що там дуже багато часу займало цей весь процес, там біля п'яти часов.
Житомир.
Хлопці, дивіться, е, та, от, от зараз.
дивіться, одне питання, і Сергій зараз скаже. Ви самі особисто їздите на автомобілі з єврономерами?
Так, звичайно.
Это не ты отбивал машину на Житомирском посту?
Так, да. Я відбивав, да.
Ты, да?
Да, це я відбивав.
Е, хлопці, дивіться, давайте зараз ми всі сядемо, поїдемо в будинок культури, ми будемо мокнути тут.
Видео уже видели.
І всі питання, які там є у нас один до одного, можемо задати там і обсудити.
Там вже все домовлено, вже можна.
Все, давайте тоді поїхали.
Домовились?
Я думаю, що там буде.